Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене на огляді малоформатний дальномірний фотоапарат voigtlander vito C L, який випускався з тисяча дев'ятсот шістдесят третього по шістдесят восьмий роки західнонімецьким виробником фотоапаратів і об'єктивів voigtlander. Ну а спочатку хочу подякувати Калашнику Паші за наданий фотоапарат. Ось його інстаграм. А зараз я продемонструю вам декілька знімків, зроблених на цей фотоапарат. А тепер розпочнімо огляд. На передній стороні камери справа розташувалася кнопка спуску, а трішки знизу роз'єм для синхроконтакту зі спалахом. До речі, всі фотоапарати серії Vito C виготовлялися в стандартному та люксовому виконанні. Відрізнялись вони матеріалами, з яких виготовлялись. Люксові моделі були виготовлені з хромованих матеріалів, мали чорний спусковий курок та шкіряне оздоблення. На панелі зверху розташувалося віконце з селеновими елементами експонометру, а також видошукач. На нижній панелі камери традиційно бачимо отвір під різьбу для штатива. Лічильник кадрів даного фотоапарату зворотнього типу. Він повністю механічний та має функцію ручного скидання з ручним виставленням першого кадру. Також тут присутнє гравіювання Made in West Germany. На ранніх зразках фотоапарата voigtlander C L встановлювався незйомний просвітлений об'єктив voigtlander Lantar два вісім п'ятдесят. Об'єктив мав три кільця налаштувань. Фокусування здійснювалось за допомогою вбудованого дальноміру або шкали відстаней. Діапазон фокусування від одного метра до безкінечності. Перше кільце об'єктиву відповідало за наводку різкості. На другому кільці присутня шкала з чутливістю плівки, а також функція виставлення витримки. Ну і третє кільце відповідало за виставлення діафрагми діапазоном від два і вісім до двадцяти двох. У відповідності до обраної чутливості плівки спрацьовував і експонометр, дисплей якого винесений на камеру зверху справа. На ньому чітко можна побачити, як змінюються показники освітленості. На верхній панелі камери, окрім інформаційного дисплея експонометра, розташувався і башмак під встановлення спалаху, а також лівіше ручка для змотки плівки. Видошукач даної камери невеликий і має внутрішню допоміжну рамку для кадрування. Барабан для змотки плівки активується ось цим маленьким ричажком знизу, що є досить цікавим конструкторським рішенням, адже він втоплюється в корпус камери і робить її гладкою та оптичною. Для змотування плівки нам необхідно рухати цей барабан в напрямку за часовою стрілкою. Оскільки цей варіант камери не люксовий, оздоблення цієї камери пластикове, яке імітує шкіряну фактуру. Для того, щоб відкрити задню кришку камери, зліва на ній розташовані два важелі, натиснувши на які ми маємо змогу відкрити кришку. Внутрішня конструкція камери досить проста. Особливістю є те, що затвор винесений в об'єктив. Затвор даної камери має назву Pronto ел ка. Він центральний, міжлінзовий. Відпрацьовує діапазон витримок від одної п'ятнадцятої до однієї п'ятисотої секунди, а також режим Bulb, режим ручної витримки. Взвод затвора курковий, об'єднаний з перемоткою кадру.
Як бачимо, таке розташування затвору робить його спрацювання дуже тихим та не викликає додаткових вібрацій, що є неодмінним плюсом при роботі. А тепер давайте порівняємо, як звучать затвори Voigtlander C L та іншої плівкової камери Pentax M X. На слух можна визначити, що тихіше спрацьовує затвор камери Voigtlander. Ці дві камери також відрізняються своїм форм-фактором. Voigtlander більш тяжіє до квадратного, а Pentax до прямокутного формату. По товщині у Voigtlander сам корпус камери дещо тонший, адже в ньому відсутня пентапризма та дзеркало, яке підіймається. Як бачимо, Voigtlander дещо коротший і по довжині. Також дана камера оснащена і механічним автоспуском, який активується рычажком, розташованим знизу біля об'єктиву, і запускається спусковим курком. Мені подобається даний фотоапарат за своїм дизайном. Він дуже гарно лежить в руках, а також всі його органи керування розташовані досить ергономічно. Спочатку до нього трішки прийдеться позвикати, але потім, я думаю, ніяких проблем зі зйомкою не виникатиме. Ну що ж, друзі, на цьому все. Я дякую вам за увагу, ставте лайки, задавайте питання в коментарях, а також я запрошую вас відвідати мою плівкову галерею analog крапка ace. На все добре, па-па!